А на Бахмутському напрямку російські війська безуспішно атакували поблизу Богданівки, Іванівського та Кліщіївки. Очевидно, командування противника реалізує задум щодо виходу у фланг та тил нашого угруповання, яке веде бойові дії південніше міста. На практиці це виглядає наступним чином. По напрямку Бахмут-Іванівський підрозділи 4-ї окремої мотострілецької бригади атакували передові підрозділи ЗСУ, де вони нібито добилися часткового успіху і змогли витіснити українські війська з однієї позиції. По напрямку Бахмут-Кліщіївка, Зайцеве-Кліщіївка атакували підрозділи тієї ж самої 4-ї та 88-ї окремої мотострілецької бригади противника, також спромоглися добитися успіху, витіснити наші війська з 5 позицій. Але найбільш загрозливою виглядають дії частини повітряно-десантних військ західніше та північно-західніше міста. Зокрема, 331-й парашутно-десантний полк спромігся вибити передові підрозділи ЗСУ північніше Богданівки, а 217-й повітряно-десантний полк цієї ж дивізії витіснив наші підрозділи одразу з 6 позицій північніше Хромового. Таким чином, стає очевидно, що противник намагається прорватися між Богданівкою та Хромовим у тактичну глибину оборони українських військ по напрямку на Часів Яр силами частини підрозділу 98-ї повітряно-десантної дивізії. Для того, аби створити реальну флангову загрозу з півночі нашим частинам і підрозділам, які оперують у районі Іванівського та Кліщіївки. Більше того, противник достатньо активно контратакує і безпосередньо південніше Бахмуту. Принаймні 4-та та 88-ма окремо мотострілецькі бригади противника намагаються відсунути наші передові підрозділи від Курдюмівки на північ у бік Андріївки. Для того, аби посилити свої війська, командування противника ввело додатково у бій по напрямку на Часів Яр підрозділу 200-ї окремої мотострілецької бригади. Окрім тактичного угруповання повітряно-десантних військ, а також задіяло підрозділи 72-ї окремої мотострілецької бригади. Таким чином визначились два основних оперативно-тактичних угруповання противника, які ведуть наступальні дії західніше та контрнаступальні дії південніше Бахмута. Перше сформовано на базі 98-ї повітряно-десантної дивізії, друге являє собою конгломерат з'єднань та частин 2-го та 3-го армійського корпусу, плюс 83-я окрема десантно-штурмова бригада та окремі частини і підрозділи 150-ї мотострілецької дивізії. На даний час у резерві противника на Бахмутському напрямку принаймні числяться до двох парашутно-десантних мотострілецьких полків, які противник так і не увів у бій, та до 8 мотострілецьких десантно-штурмових та танкових батальйонів зі складу добровольчого штурмового корпусу. І от наразі ситуація на сході України залишається складною. Про це розповів командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. У своєму телеграм-каналі він зазначив, що провів нараду з командирами підрозділів, які тримають оборону на цій ділянці фронту. В результаті було проаналізовано та розглянуто варіанти подальших дій. Під час наради командувач сухопутними військами ЗСУ та командири прийняли необхідні рішення та вжили заходи для забезпечення стійкості нашої оборони, збереження життя українських воїнів та раціонального використання боєприпасів.
А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де, як повідомили у Генштабі ЗСУ, Сили оборони відбили 9 атак ворога в районах Тернів, Веселого, Макіївки та поблизу Синьківки. За словами Костянтина Машовця, противник продовжує розвиток свого наступу по напрямку на Ямполівку, Терни та у районі Серебрянського лісництва. Зокрема, в результаті ведення наступальних дій підрозділам 254-го мотострілецького полку нібито вдалося витіснити українські війська 6 позицій та одного спостережного пункту в районі села Терни. В свою чергу, південніше та південно-західніше села Діброва, очевидно, підрозділи 31-го та 37-го мотострілецького полку зуміли витіснити передові українські підрозділи з 5 позицій. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить штурмові дії по напрямку на Терни. Принаймні на цей напрямок командування 144-ї мотострілецької дивізії противника переміщує штурмові підрозділи. Варто також відзначити, що одночасно з цим противник продовжує поступове доукомплектовування частин та з'єднань 25-ї загальновійськової армії на Лиманському напрямку озброєнням та військовою технікою для нарощування їх бойових спроможностей. І от тим часом прес-служба 44-ї окремої механізованої бригади опублікувала низку фото, з яких виходить, що наші військові вже експлуатують на полі бою 120-мм самохідні міномети «РАК». Поки що залишається невідомим, скільки всього таких мінометів отримали Сили оборони України. Судячи з оприлюднених фото, бригада має на озброєнні саме колісну версію польського міномета «РАК». Нагадаю, що раніше поляки також презентували варіант із гусеничним шасі під позначенням LPG – легка гусенична платформа. На початку квітня цього року стало відомо про домовленості України та Польщі поставити силам оборони 3 ротні комплекти мінометів «РАК». Водночас протягом 2016-2021 років темпи виробництва становили 16 машин на рік, тобто 2 ротні комплекти. Водночас ротний комплект мінометів «РАК» складається з власне 8 мінометів, 4 командирських машин, 3 транспортних машин, 2 розвідувальних і однієї ремонтної. Тобто повноцінний комплект – це 18 машин, відповідно 3 ротні комплекти – це 54 автівки, з яких 24 самохідні міномети. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.